Одинадцятирічний Сашко вперше вирушає за кордон. Хлопець – один із сорока дітей, котрі нині їдуть в туристичну мандрівку до Франції в рамках проєкту «Європейський прихисток».
Віддихнути від цієї всієї ситуації в Україні. Тяжка ситуація, але наші воїни борються і все-таки ми переможемо.
Вже вдруге у Францію їдуть діти полеглих героїв та військових, що перебувають у полоні. Мати десятирічного Михайла каже, батько хлопчика загинув на війні три роки тому, нині хвилюється за синів.
У мене син старший теж військовий, то він знає все. От. Він розуміє все це. І таке. Для того, щоб трошки покращити його цей емоційний стан, ми мусимо відправляти.
Усі транспортні витрати взяла на себе Хмельницька міська рада.
Ми виділили з бюджету триста п'ятдесят тисяч гривень на оплату цього транспортного засобу та роботи всіх супроводжуючих. Будемо робити це надалі і будемо формувати наступні групи, бо, ну, ми вже зібрали інформацію про те, що бажаючі є.
Безкоштовне проживання у пансіонаті, триразове харчування, екскурсії впродовж двох тижнів для хмельницьких дітей організовує французька сторона.
З нами їде лікар, педіатр, і там вже сама програма вона розрахована на те, що будуть реабілітологи, буде спеціальна реабілітаційна програма, так як дуже багато діток їдуть, сім'ї яких постраждали від вторгнення від Росії, і тому їм якби це необхідно. Дуже багато екскурсій, ми будемо тиждень у Парижі і тиждень будемо у Монмартрі.
Хтось з дітей мріє привезти з Франції парфуми для матусі, яка зараз у ворожому полоні, хтось найбільше хоче побачити Ейфелеву вежу. Але для більшості юних мандрівників це можливість відволіктися від реалій війни.
У мене батько в полоні зараз, так що я на нервах всі там. Казали, що його бачили, що більш-менш тримається, так що ми теж тримаємося. Дуже хвилююсь, мені цікаво, що буде, ще, як там, які екскурсії, куди ми вообще будемо їхати.
Мить прощання в обіймах рідних і побажання гарної подорожі. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.